Що ж, друзі, ми приїхали на саму гору. Сьогодні нас ліс зустрів шквальним дощем. Викинув детектор, хай звикає до погодних умов. І сьогодні будемо проводити пошуки ось на такій локації. Що ж, друзі, сьогодні ми вибралися в Карпати. Вчора я дивився, погода була хороша. Сьогодні паріщив зранку дощ, і він зараз продовжує падати. Тим не менш, ми вже на горі, ми розпочинаємо наші пошуки. Що ж, в таких важких умовах ми чекаємо на вашу підтримку. А це ви можете зробити за допомогою коментарів, вподобайок та підписки. Що ж, я розпочинаю, а вам гарного перегляду. Що ж, друзі, важкі погодні умови. Я ось вже мокрий. Ну, нічого. Купаю перший плюс-мінус цікавий сигнал. Тут гудить якась площа. І перше, що мені випало, це намет. Ось люверси і складений намет. Ось його залишки, люверси, ще інші попадаються, гудзички. Ось, можливо, буде щось там цікавіше. Отже, перший предмет, який знаходився в цій ямі, це є наш постійний гість — саперна лопатка. Надіюся, буде ще щось. Тобто намет лежав під низом саперна лопатка. Спробую обкопати, можливо, буде ще щось.
Назар сьогодні забув свою лопату. Я ходжу з таким маленьким смішним штурпачком. Тільки що тут поверху викопав собі німецьку кірку. Ха-ха. Вона повністю новенька, дивіться. Верхова була повністю. Класно. Метал абсолютно живий. Ну і коротше я собі на потика і зробив копательно-довбательний інструмент, якому вже, не знаю, понад 100 років. Якраз 110 виходить. О, дивіться. Трошки важкуватий, але для цього ґрунту якраз. Копаємо далі.
Друзі, попередню яму я закопав, окрім намету і гнилої лопатки нічого не було. Продовжую далі. Ось довго копав, десь хвилин 20, напевно. І ось є казанок, він металевий. Тому я так трошки не дуже сильно обережно з ним. І ось він. Так, є німецький казанок. А місцями навіть фарба видніється насправді. Але от в кількох місцях і ось тут зверху він уже прогнив. Всередині нічого немає. Ось бачите, насправді він був зеленого кольору. Хаски. Зараз спробую понишпорити по сторонам, можливо, буде ще щось цікаве. Друзі, поки я копаю глибокі сигнали, товариш крутиться навколо і погляньте. Ви бачите, там видніється.
Я такий камінь підняв над ним, дивіться.
Ну давай. Та, під таким каменем було.
Потятко, тут осколок.
І я бачу, там видніються залишки ременя, так? А ну давай виймай.
О, вже так.
О, клас! Вау! З хлястиком.
Просто хляст окремо.
Угу. Клас. Так, звичайний мітунс, правильно? Невеликий, але дивіться, який стан.
Да, з таким маленьким медальйончиком.
Стан просто бомба. Ну, як на сьогодення, правильно? <laughs> Що там на звороті?
Клас, непогано.
Все є, все з ним. До речі, ось тут, отут на ньому може бути і клеймо, або рік виробника.
От тупо хляст. Ага, і таке м'якеньке.
Угу. Та ти що, дуже класно. Ну що ж, я тебе вітаю. Дуже гарна знахідка. І така бажана, правда? <laughs>
Клас, приємно дуже.
Все супер. Ну, вже день стає трошки цікавішим.
Зараз поставимо.
Дощик вже перестав падати, але з дерев ще капає. Дуже мокро в лісі. Ну, ми ходимо, гуляємо. А я собі за звичкою копаю глибокі сигнали. І ось тут на одному відвалі попалася ось така люлька або мундштук. Я таких ще навіть не бачив. Тут вона така ебонітова. Тут переходить чи то в метал, чи в якусь шкіру. Оце мундштук точно. Дуже цікаво. Таких я ще не знаходив. На рівні фантастики. Товариш звичайним детектором знайшов ось таку річ. А ну, спробуй вийняти її. Як лювер згоділо, правда?
Та ні, воно вже воно цепляло ледве.
Ага.
Мені здавалося, що щось на глибині.
Ага.
Слухай, він такий масивненький.
Угу. Та, хрестик.
Але дивись, у нього нема цього. Він обламався, видно.
Угу.
Да, нема на чому.
Та.
Чи це і є оце такий?
Та ні, хоча.
Так, він, до речі, якийсь такий цікавий.
Це ж треба. Не проглядається нічого, ні?
У мене в машині є легенька щітка, ми потім почистимо.
Я так настирно углублявся і пінпойнтером думаю, ну щось таке мілке, щось пікнуло. Ну ти бачиш?
Ну. Друзі, викопуємо на бруствері якийсь цікавий предмет.
Що?
Просто кришечка.
Просто кришка.
Це просто кришечка алюмінієва.
Пипець просто.
Та, ну, на жаль, нічого цікавого, але я таких не бачу, якщо чесно.
От. Я теж. Але у німців були всякі плоскі алюмінієві.
Угу. На якусь банку, можливо, та.
Посудини, бадін. Але саме прикол, що тому він її так чітко поняв, я тобі сказав, що воно не схоже на флягу, ну, він її більш чітко, тому що вона кругла.
Угу. Угу. Ну, цікаво, цікаво. Як розпогоднилось, вже вийшло сонечко. І навіть немає згадки про ранішній дощик. Я копаю і погляньте, що мені випало. Дивіться, яке гарне дзеркало. Піньк. Тут було дзеркалко, а тут ось такі написи. Дуже цікаве, ціленьке. Клас. І насправді сумненько сьогодні. Ось на дні бліндажа знайшов шматок від підбородочного ременя від пікеля. Стан такий собі, просто як факт, як знахідка. Коники, коники, дозвольте нам пройти. Ну, реально на приколі такий.
А дитинка у них з такою самою полосочкою, бачиш, вийшов.
<laughs> Угу.
Малесенький. Ой, хороший.
Привіт, привіт. О, ти махаєш привіт.
Боже, красунчик такий.
Привіт, привіт. О, молоденькі всі.
Молоденький красавчик.
О, диви, тінейджер. Чоткий паца, ні?
Ой, красивий.
Привіт, друже.
Непогане життя, до речі.
Ми вже біля машини, вже завели, хай прогрівається, і зараз будемо спускатися в село. Що ж, насправді сьогодні був не сильно результативний день, але сили потратив все одно багато. Купав один бліндаж практично левову частку дня. Тож, маємо те, що маємо. Дякую всім, хто підтримує наш канал. Побачимося наступного разу. Бувайте!